Житомиряни вкотре прийняли гостей на центральному стадіоні команди. На початку матчу вовки демонстрували активну гру, вдало тиснули на суперників та мали багато моментів.
Цікавих моментів повертається сьогодні Габріель Скіні, австрієць у центр захисту. Відбув він свою дискваліфікацію на Смолякова. Змістився глибше зараз Назаренко. Смоляков з м'ячем. Смоляков віддає передачу. Крушинський залишає м'яч під контролем. Ще один навіс. Ну і Степан Вантух відпрацював. За голкіпера летів би. Сапутін помиляється. Сапутін, м'яч залишається у полі.
Проте в першій половині гри жодна з команд не змогла відкрити рахунок. На початку ж другого тайму луганчани таки змогли забити м'яч у ворота вовків. Автором голу став колишній лідер житомирського Полісся Пилип Будківський.
Який курйозний гол! Ну і Бенні Маквана.
Та незабаром гравці «Зорі» залишились в меншості. Роман Вантух отримав другу жовту картку.
Сьогоднішнього поєдинку. Вантух ще одну картку зараз покаже захисникові Зорі.
На 84-й хвилині арбітр призначив кутовий удар у бік воріт «Зорі». Тейлор відбив м'яч головою на дальній кут, завдяки чому Сарапій зміг зрівняти рахунок з луганською «Зорею».
Там відпрацював. Ну і Едуард Сарапій. 1-1.
Фінальний свисток судді зафіксував рахунок 1-1.
Звісно, ми могли вже трохи додати в кінцевому продукту, тобто розпоряджатись вже останніми нашими дотиками трохи краще. Але знову ж таки, ну, поки цей епізод не настає, поки перед тобою не опиняється в цьому моменті супротив, поки ти не опиняєшся в ситуації, де тобі треба миттєво обирати це рішення, ніколи ніхто не дізнається. І виконавець так само ніколи не дізнається, яким буде вже кінцевий результат цього моменту.
Після матчу Полісся Імад Ашур вирішив вийти на діалог з болівальниками. За словами головного тренера, він підійшов до ультрас, аби дізнатись, чи задоволені вони грою.
Голи. Ми всі хочемо ці голи. І, безумовно, ми в такі моменти маємо повернутися до того, що жодної людини немає, яка асоціює себе з Поліссям, яка не хоче, щоб ми вигравали кожну гру. Але треба сприймати реалістичну ситуацію.
Нагадуємо, після 14 турів УПЛ ФК «Полісся» займає четверте місце в турнірній таблиці.